Народний дім у Гречанах був збудований як осередок польської культури. Частково тут уже відремонтували перший поверх, а от оновлення другого профінансує грантодавець. Дім Європи – це організація, яка представляє німецьке посольство в Україні. Саме вони оголосили конкурс проєктів на реконструкцію історичних будівель. Із трьохсот п'ятнадцяти заявок шість отримали підтвердження на реалізацію їхніх задумів. Серед переможців – С К Ц «Плоскирів».
Дуже був такий потужний набір заявок, і е, насправді ми приємно здивовані про те, що нас теж якби відібрали в цьому проєкті. Будівля перебуває зараз на балансі комунального підприємства «Плоскирів». Е, є перший поверх, є другий поверх, е, це п'ятсот сорок квадратів. І зараз ми говоримо про те, що е, другий поверх ми подавали в рамках цього проєкту на відновлення, тобто повністю заміна електрики, стіни, е, опалення.
Проєкт візуалізований шість років тому подружжям архітекторів Рафшнайдер. Приміщення стане осередком навчання та розвитку.
Ми так дослідили про те, що є тут поруч школи нові будівлі, і є потреба у вивченні мов, у малюванні саме в цьому, всій частині мікрорайону.
Відновити другий поверх у двісті шістдесят квадратів заплановано за сім місяців. Проєкт передбачає співфінансування. Уряд Німеччини виділить вісімдесят три тисячі євро, а Хмельницька громада – дванадцять тисяч євро.
Від комунального підприємства гарантували про те, що саме е, мебель, да, в це, це приміщення ми е, забезпечимо. Тому е, власний внесок е, – це такі столи, стільці, які ми сюди закупимо, е, доски на, для навчання, а саме будівельні роботи – це безповоротна фінансова допомога від е, посольства Німеччини через е, грантодавця Дім Європи.
Тож зараз команда Плоскирова шукає підрядників та спеціалістів для початку ремонтних робіт. Переможцями конкурсу також стали Миргород, Львів, Кривий Ріг, Борислав та Харків.